Парламент ухвалив звернення до всіх міжнародних інституцій щодо жорсткої реакції на терористичний акт, який здійснила Російська Федерація, зірвавши Каховську ГЕС. Це екоцид, це держава, яка є міжнародний терорист, і це підтверджено і знімками, і підтверджено багатьма експертами. Дуже важливо, і в цій заяві ми звертаємося, щоб була жорстка реакція, жорстке засудження шляхом накладення санкцій і вимоги, щоб нарешті звільнили цю територію. Нині там екологічна катастрофа тільки починається. Це і трагедія для Чорного моря, і всіх європейських держав, і всього басейну Чорноморського регіону. Ми очікуємо жорсткої реакції. Україна своє виконує. Ми сьогодні надаємо гуманітарну допомогу. Україна сьогодні ліквідує наслідки, але без жорсткої реакції Російська Федерація може продовжувати і продовжувати скоювати такі і інші злочини.